Хто не вибрав насіння, друзі, на GROWEX MARKET найкращі партії ми собі встигли відхватити і зараз вам покажу, які. У нас все оригінальне. На жаль, немає мішків Syngenta по дві тисячі, вибачайте, але на O L X, якщо треба, підіть візьміть. А хто хоче оригінально якісне насіння, тоді вам, звичайно, до нас. Гляньте, що до нас зайшло. До нас зайшли соняшника Lidea з вагою чотирнадцять і чотири кілограми. Це гібрид Цейлон, сульфосоняшник, я його ще не сіяла, але дуже захотіла в цьому році спробувати. Е, да, це Цейлон, пончо оброблений, просто ну, під п'ятнадцять кілограм мішок. Я думаю, тут потенціал просто шикардосний. Є ще інтенсивний гібрид від Limagrain п'ятсот п'ятдесят, КЛПшний. Гляньте, п'ятнадцять і два вага мішка. Ну це просто космос. Холдинги з цього соняшника починають свою посівну, бо е, ну, з нього починають, і він самий є врожайний. Є Syngenta, ви знаєте, под-, е, подождіть, е, є Syngenta, ви знаєте, с-, е, що всі її люблять. Я коли не виставлю, то найбільше замовлень є Syngenta, тому що хто б там що не говорив, гарні соняшники, але в лідерах у нас продаж на GROWEX MARKET це сингентовські соняшники. Або, може, просто ми їхні офіційні дистриб'ютори. Ну, може, так склалося. Дивіться, соняшник в мене зараз, не бачу, Sunflower, який гібрид. Е, теж подивилася, мішки, мішки такі важкуваті, одинадцять кілограм. Це гібрид а, Сайберік, ви знаєте, це гібрид, я його сію і завжди вам рекомендую. В посушливій зоні, що а, рекомендують його не ставити. Ось це є сурелі, теж гарне насіння, але покажу Сайберік, бо е, багато його замовляють. І є ще новинка від Syngenta. Минулого року перший раз посіяла її, вага тринадцять вісімдесят п'ять, цього насіння небагато. Але е, це Корсіка, це Ейр соняшники, це просто топ, one love, його можна і е, трибенуроном накривати, і ка ел пе гібридами, там, е, Каптора плюс, можна все е, робити. І якщо вам треба щось дешевше, я вам рекомендую спробувати наш е, гібрид Кобзар. Це помірно інтенсивний соняшник. Вага зараз партії одинадцять і три. От, е, ну, в Україні не було таких умов, щоб дощі ляли і виріс е, е, соняшник по вісімнадцять кілограм посівна одиниця. У нас одинадцять і три, це ми зробили екстра фракцію, залишилося буквально дві з половиною палети цього насіння. Хто ще не встиг замовити, замовляйте. У нас все насіння оригінальне. Якщо хочете ще отримати знижку на зе зе ер, замовляйте в комплексі насіння з зе зе ерами. Кому потрібно, пишіть під цим відео. Всіх обняла, всім гарних врожаїв!